Всім привіт! Ви на каналі Orb1talGD. І, і я вас, по-моєму, на то, я вас на тому стрімові просив построїти якийсь-небудь челендж. Да, я вам дав построїти любий челендж. Е, я вам дозволив е, тематику всяку зробити. Я вас попросив назвати. А я, по-моєму, вас просив. Е, я, по-моєму, вас просив создати уровні страшні. І попросив їх назвати отак от. Ага. Чому немає. Скажіть, будь ласка, чому не є? Об'ясніть. Чому не є для мене челенджів? Постройте для мене якісь-небудь страшні челенджі. Кстати, музику используйте School O G G. Або, або називайте її School O G. Например, не знаю. Вот, короче, скачайте вот цю от музику. І зробіть під неї страшний уровень. Вона сама доста стрьомна. Я хочу подивитися ваші стрьомні уровні. І назвіть їх Orbital Scary. Через пробіл. Orbital пишіть обично, а між Orbital і між словом Scary має бути пробіл. Все. Ну і поняли, короче. Зробіть для мене страшні уровні в Geometry Dash. Я вас просто умоляю, щоб ви для мене зробили якісь-небудь страшні уровні. Або же зробили, типа, скопірували якісь там небудь. Е... Хоча ні, то так не буде, чесно. Ну, коротше, просто зробіть для мене якийсь-небудь страшний челендж. У мене низько буде стрім по Суперсоніку. А може і не буде, я не знаю. Я подумаю насчет стріма. Коротше, зробіть для мене вже челенджі такі дурацькі. Я вам кожен раз про них говорю. Не кожен раз, а вже. Я вже много надумав, досить давно вже надумав поіграти в ваші челенджі, бо ви вже досить давно не строїли мені якісь-небудь челенджі.
Я вже не можу чекати, по- е, поки я буду проходити челенджі. Я вже не можу. Давайте скорше. Я хочу вже як можна швидше подивитися ваші прикольні челенджі. Я не знаю, що я тепер буду робити. Дичет мачин. Что за дичь? Кстати, что дичит? Наша не похожа на... Он тоже трохи типа дичь чи що? Чи що то туди? Бо виглядить е, <laughs> дичь машина. Я не знаю, що це за уровень, короче. Це якийсь типічний, е, не знаю, один і вісім уровень типічний. Чого Ditched Machine, а музика использується не з Time Machine, а з... А якась друга фігня. Тоже типа як... Ну, якби получилося, що то не Ditched Machine, що то вообще не похоже на Time Machine. Там хреновий ремейк, типа. Або тут типа тексти є. Як цей шар пройти, дурацький? Ну, я не знаю, на що цей Ditched Machine зайшов. Просто по приколу. Е, Коротше, постройте для мене якісь-небудь челенджі. Ну, а... Ну, а це все було, наверное. На відео получилося коротким, так як я його ще хочу змонтувати. І всякое такое. Я надіюсь, монтаж нормальний буде, а не опять такі стрілочки буде. Ладно, і було на каналі Orb1talGD. Підписуйтесь на, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока. Все, давайте, всім пока.